Крупність плану визначається розміром персонажа у кадрі, а розмір персонажа впливає на те, як глядач сприймає цей конкретний кадр. Привіт, це Валера, і найпопулярнішим розміром кадру є середній план. Тому що це радше нейтральний план, не драматичний, як крупний, і не дистанційований, як загальний. Середній план показує персонажа так, як ми бачимо людину під час спілкування у реальному житті. Типова композиція середнього плану починається десь отут і закінчується трошки вище голови. Середній план часто використовують у діалогах, тому що так ми бачимо емоції персонажа, його жести і те, як він взаємодіє з оточенням. Додаємо плече того, з ким говоримо, у кадр і отримуємо зйомку через плече. Це додає зв'язок між персонажами. Якщо потрібно більше занурити глядача у те, що відчуває персонаж, наприклад, показати реакцію на якусь подію, використовуй середньо-крупний план. Ще ближче – крупний план. Найпотужніший кадр для підкреслення зміни емоцій. Якщо персонаж приймає важливе рішення, це потрібно показати крупним планом. Крупні плани найчастіше розташовують на рівні очей, щоб краще зазирнути у вікна душі. Ще ближче, і ми побачимо деталь. Надзвичайно крупний план кадрує об'єкт, щоб виділити певну область. Це можуть бути губи, вуха або ніс, але зазвичай очі є фокусом. Чим крупніше щось показано у кадрі, тим важливішим глядач сприймає це для історії. Надзвичайно крупно можна показувати не лише деталь персонажа, а й деталь реквізиту або декорації. Такий план називають вставний кадр. А ще є суб'єктивна точка зору камери, де ми бачимо світ очима героя. Це максимально посилює емоційний зв'язок між глядачем і персонажем, дозволяє відчути емоції, які в цю мить переживає персонаж. Проте глядач може не лише відчувати близькість до персонажа, а й навпаки дивитись на нього зі сторони, не ототожнюючи себе з ним. Дальній план. Камера знаходиться на великій відстані від персонажа, настільки, що персонаж здається дуже маленьким або навіть непомітним на фоні навколишнього середовища. Такий план досить широкий, щоб показати, де саме відбувається дія, місце, простір і обстановку, пору доби, показати масштаб об'єктів відносно їхнього оточення. Дальній план може покинути персонажа зовсім і знайомити нас зі світом, в якому відбуваються події. Дальній план часто використовують як вступний кадр в історію. Світ – це цікаво, але головне – це персонажі і їх історія. Загальний план або майстер-план.
Як і дальній план, майстер-план підтверджує місцезнаходження та географію сцени і уточнює, які персонажі присутні в сцені та як вони взаємодіють один з одним. На загальному плані зазвичай показано мізансцену в цілому з усіма персонажами та декораціями. Майстер-план зазвичай створюють першим, щоб потім доповнювати його крупними планами та іншими ракурсами. На загальному плані чудово показувати, як персонаж рухається і взаємодіє з оточенням. Якщо персонаж показаний у повний зріст, це повний план. Достатньо крупно, щоб бачити обличчя персонажа, але водночас доволі загально, щоб спостерігати за всім тілом, поставою та одягом. Виходить повний портрет, складений з голови до ніг, використовується, коли потрібно представити персонажа у всій красі. Середньозагальний план, також відомий як три чверті або ковбойський план, використовується, коли потрібно представити персонажа у кадрі як впевненого, небезпечного або конфронтаційного, особливо коли може бути витягнута зброя. Поєднуючи різні крупності, на монтажі створюється ритм і логіка оповіді, але камеру ще можна нахилити, підняти або рухати, що очевидно впливає на сприйняття кадру. Про це і поговоримо у наступних відео. Це Валера і анімуємо українською.